Зараз приміряємо унітаз, підчепимо його і будемо знати, де сверлити отвори у плитці. У нас в комплекті йде ось інструкція, запчастини. Ще ось іде то, що нам потрібно. Оці дюбелі і тут десятка. Також у комплекті йде бачок зливний, відкручується ось так. Там така от йде кришка. Відкручуємо і йде комплект з інструкціями та поплавком. Ну і, звичайно, йде ще кришка до унітазу з комплектом. Міряємо ось тут ми, де він буде стояти приблизно, щоб не забути. І тоненьким олівцем, де буде у нас отвори. Сверлитись у плитці ось тут, з того краю ось тут. А тут у нас буде до зливного бачка буде у нас отвір ось тут. І будемо це сверлити. Потрошки вигризаємо отвір. І знову вимкнуло світло, але я дірочку встиг просверлити. Сверлимо отвір спеціально ось таким сверлом по кераміці. Два отвори для унітазу зробили, а тепер перфоратором досверлюємо бетон. І закладаємо всередину дюбель. От так добре. Ось отакі два отвори для унітазу. Зараз будемо монтувати унітаз. Отже, є сам унітаз і зливний бачок. Резинку ми поклали сюди. Зливний бачок відкручуємо ось так. Кришку обережно знімаємо. І тут у нас в комплекті йде клапан. Оцей поплавок і клапан. Так, і у нас буде Цим прикручується цією гайкою. А оце заглушка. Ми будемо подавати воду звідси, а праворуч, а ліворуч ми поставимо заглушку от сюди. Отак. Отак. Раз. І заглушка у нас стоїть. Тепер встановлюємо поплавок. От сюди в отвір ми його. От сюди він прикручується. Є, зафіксували обережно. Оцей гвинт у нас регулює рівень води. Ми крутимо вліво, ліворуч, праворуч. Щоб унітаз був добре зафіксований, змастили герметиком або клеєм. І фіксуємо тепер унітаз шурупом. З однієї сторони та з іншої. Затягнули та одягаємо захисний колпачок. Ось так. Згідно з інструкцією зібрали комплект, зафіксували болти, тепер прикручуємо це до унітазу. Бачок причеплено, а це тимчасово, бо там поки води нема, тхне звідти вітер. Кришку унітазу теж збираємо і згідно ось цієї інструкції, можете нажати на паузу, з'єднуємо. Поставили оце сюди, це гвинти сюди, оце сюди, так. Оце у нас вставляється ось от сюди. Так, і оця прокладка сюди. А оце знизу прикручується. Все, кришка стоїть, відкриваємо. Працює це, працює це. Добре. Стає, не заїдає. Тепер прибираємо оце. Ух, який сквозняк. Перевіряємо пристрій. Виливаємо води. Оцим клеєм пройшли, щоб воно було герметично та добре виглядало. Вимикаємо живлення гідрофора та перекриваємо воду. Перекрив воду, роз'єднав систему і за допомогою муфти будемо під'єднувати ось цей трійник. Для герметичності усі з'єднання будемо змащувати пастою та льоном сантехнічним. Тепер затягуємо кран і будемо під'єднувати шланг. Тепер беремо трошки льону і намотуємо. Якщо потрібно, можна водичкою трошки змащувати, і воно тоді добре намотується. Ось таким чином обмотуємо по колу. І тепер пастою змащуємо теж по колу. Ось так от.
Тепер прикручуємо шланг, а потім затягнемо ключом. Ось так от затягуємо двома ключами до упору. Ну, а цю частину прикручуємо до зливного бачка і підтягнемо ключом. Вмикаємо гідрофер і підключаємо систему у дію. Вмикаємо водопроводну систему. Так. Вода біжить, все добре. І будемо підключати бачок. Відкриваємо сюди кран. Пішла вода. Набирається в бачок. Скоро вже набирається. Зараз спрацює клапан. Клапан спрацював, все зачинено. Збираємо бачок, прикручуємо кришку сюди. Процес йде, все добре, працює. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока.